Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – звертання, вставні слова, однорідні члени речення. А давайте спочатку перевірте домашнє завдання. Відкрийте ваші зошити і подивіться, чи так ви виконали цю вправу. Сьогодні на уроці ви удосконалите ваші знання про звертання, вставні слова та однорідні члени речення. А зараз відкрийте зошит, запишіть сьогоднішню дату. Давайте пригадаємо, що називають граматичною основою. Які члени речення входять до граматичної основи? Назвіть другорядні члени речення. Граматичну основу речення складають головні члени речення. Це підмет і присудок, або один головний член речення. Другорядні члени речення – означення, обставина, додаток – утворюють групу підмета і групу присудка. Відкритий підручник на сторіночці чотирнадцятій. Прочитайте речення, за допомогою яких слів передано протилежне ставлення до природного явища. Чому ці слова виділено комою? Зараз, на щастя, піде дощ. Зараз, на жаль, піде дощ. Запам'ятайте, вставні слова виражають ставлення мовця до сказаного, а саме впевненість або невпевненість. Це такі слова може, мабуть, очевидно, здається, звісно, без сумніву. Або емоційну оцінку. На жаль, як на зло, на лихо, на щастя, на радість. Або джерело інформації. Кажуть, по-моєму, вважаю, бачу, на думку. Або привертання уваги. До речі, уявіть собі, не повірите, знаєш? Зв'язок між думками. По-перше, по-друге, наприклад, отже. На письмі вставні слова відокремлюємо комами. Наприклад, чужа душа, то кажуть, темний ліс. Ще один приклад. Уявіть собі, всі можуть помилятися.
Зараз відкрийте зошити, перепишіть речення та розставте в них розділові знаки. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Перевір себе. Запам'ятай, звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу чи предмет, до яких спрямоване мовлення. До прикладу, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Для звертання використовують форму кличного відмінку. На письмі звертання відокремлюємо комами. За допомогою знака оклику передаємо окличну інтонацію. Наприклад, Юрчику, ти де? Однорідні члени речення відповідають на те саме питання, поставлене від одного слова. Питають, кого, не старого, а бувалого. Згадайте правила вживання розділових знаків за такими схемами. Ці схеми ми з вами повторювали у початковій школі у четвертому класі. Зауважте, вставні слова та звертання не бувають членами речення. Прочитайте та перепишіть речення, поставте розділові знаки, підкресліть однорідні члени речення відповідно до їхньої синтаксичної ролі. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевір себе. Творче завдання. Перегляньте зараз експрес-урок, слова, які затримують увагу співрозмовника. Напишіть для однокласника-однокласниці привітання з днем народження. Використовуйте в ньому звертання, вставні слова і однорідні члени речення. Експрес-урок ви можете подивитися або відсканувавши ку ар-код, або по, за посиланням. Так само це відео є на, на нашій навчальній платформі. Отож, запам'ятайте, вживайте такі вставні слова. Уявіть собі, не повірите, до речі, між нами кажучи, повірте, даруйте на слові. А тепер наша рубрика «Культура слова». Запам'ятайте, як правильно наголошувати слова. Бешкет, бородавка, бурштиновий.
І давайте закріпимо вивчене. Установіть відповідність між пунктограмою та прикладом її використання. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. І запишіть домашнє завдання. Сторіночка п'ятнадцять, вправа сім. Вам потрібно переписати речення та розставити розділові знаки. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на виконані роботи. Бувайте!